Назар Колодрівський родом з Чернівців, рятувальник у другому поколінні. Хлопець каже, з дитинства знав, що буде рятувальником.
З кожним роком ти все більше і більше стаєш підкований в своїй професії. Потім були практики, ми виїжджали, були навіть виїжджали на прильоти, їздили на багато безліч різних навчальних тренувань. І ось так вже проминули 4 роки і вже йдемо на службу в свої гарнізони по своїх підрозділах. Я бачу, як мій батько рятує, я бачив на власні очі, як він це робить. Я хотів таким же самим стати, як він.
Як і Назар, випускається курсантка Катерина Бутенко. Навчалася вона у Черкаському університеті пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Упродовж 4 років дівчина навчалась на відмінно, тому отримала диплом з відзнакою.
Та все подобалось. Спілкування, що дуже багато людей, дуже, ну, викладачі дуже класні. Найважче, напевно, трохи наряди. Вони трохи так <laughs> виматували, якщо чесно. Стояти вночі дуже трошки тяжкувато було. А так нормально.
Катерина планує працювати у Київській області на посаді фахівець відділу агітаційно-пропагандистської роботи. Отримали дипломи 426 курсантів з трьох областей – Львівської, Харківської та Черкаської, розповідає ректор Львівського університету безпеки життєдіяльності Дмитро Бондар.
4 роки навчання, по-перше, їх дисциплінує. По-друге, вони здобувають повністю робітничу професію пожежний рятувальник. Вони також здобувають по напрямках психолог, вони здобувають по напрямку пожежна безпека, техногенна безпека, по напрямку цивільного захисту базові знання, які передбачені, ну, програмами підготовки.
Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.